Парковка й газон – два в одному. На одній з вулиць обласного центру жителі розсварилися через власний двір. Одні хотіли місце для авто, інші – траву. Втім, рішення таки знайшли. В оновленому дворі побувала Марія Бульдович.
З першого погляду можна подумати, що це злісні порушники, припарковані вони на газоні. Але придивіться, це екопарковка. Мешканці цього двору вже давно забули про спокій. Вони поділились на два ворожі табори. Одні хотіли бачити у дворі місця для машин, інші – зелень трави. Дійшло до справжніх сусідських воєн.
Одні люди не хочуть парковку, другі хочуть парковку. Ті, що хочуть парковку, зібрали 45 підписів. Так воно буде культурно, упорядочно. Да, ну не всім це понравиться, тому що тих, яких є автомобілі, нравляться, тих, кому нема, не нравиться.
Тепер же у дворі нарешті злагода. Людям вирішили проблему креативно. Поєднали звичайну парковку з газоном.
Ну, красиво, как газончик. Да, красиво, очень красиво.
А якщо б була просто плитка?
Не, лучше так. <laughs> Так красивее намного.
Все аккуратно стало, красиво.
А раніше як було?
А раньше был асфальт с ямами, и вода текла, заливала это все на свете.
Проте місцеві і досі скаржаться на загазованість подвір'я.
Я считаю, сейчас такая жизнь. Молодежи надо где-то свой транспорт ставить. Но все равно они ставили вот здесь под окнами и ставить будут.
Таку екопарковку зробили лише у деяких подвір'ях у місті Суми. Чи дійде черга до інших, невідомо. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини СТС.